Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Крига скресла. Після 5 місяців суперечок і затримок у США таки погодились проголосувати за допомогу Україні. За виділення грошей Києву виступив навіть спікер Палати представників Конгресу Джонсон, який і не виносив законопроєкт на голосування весь час. На які умови погодились піти республіканці, коли голосуватиме Конгрес, як скоро Україна зможе отримати допомогу, яку важливу зброю майже точно отримають ЗСУ та чи не буде запізно, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Доля України може вирішитися вже цього тижня. Спікер Палати представників США Майк Джонсон дав гучну обіцянку, що вже 20 квітня таки винесе законопроєкт про виділення допомоги Україні на голосування. Після 5 місяців затримок, чвари відвертого політичного цирку, а ще після того, як Україна зазнала нищівних ударів по енергетиці через брак ППО і втратила Авдіївку через брак артилерійських снарядів, Джонсон нарешті ніби вийшов із передвиборчого трансу і сказав так, ніби нічого і не було. Я думаю, що надання летальної допомоги Україні просто зараз критично важливе. Ми не можемо грати у цим у політику. Ввечері 17 квітня виклали у вільний доступ і текст законопроєкту. Нагадаю, що Джонсон запропонував винести на голосування раніше погоджений Сенатом законопроєкт про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на фінансування інших пріоритетів для американської безпеки, але у роздробленому вигляді. Конгресмени голосуватимуть за всі 4 пункти окремо, а те, що погодять, піде на затвердження Сенату, а потім і президенту. Так от, що пропонує Джонсон Україні? Давайте пройдемось по основному. Загальний розмір допомоги Україні навіть трохи перевищує суму, яку запропонував Сенат – 68 мільярдів доларів США замість 62 мільярди. Звучить непогано. З цієї суми на поповнення запасів озброєнь та американських складів передбачається виділити 23,2 мільярди доларів США. На дії американських сил у Східній Європі 11,3 мільярда доларів, а на закупівлю Україною озброєнь 14 мільярдів доларів. До речі, як і в сенатській версії. Ще 26 мільйонів доларів американці хочуть виділити на важливі дрібниці – перевірку, нагляд за наданою допомогою і загальну підзвітність. Це все, що стосується збройної допомоги. Якщо підсумувати, то Джонсон нічого майже не змінив, а лише Перерозподілив кілька мільярдів між різними пунктами витрат, а також запропонував більш жорсткий моніторинг витрат. Чи вартувало це українських життів, які забрала Росія через нестачу американської допомоги впродовж зими-весни 24-го року? Точно ні, але маємо, що маємо. А от щодо економічної допомоги Україні дещо таки змінилося. Спікер Палати представників запропонував те, що колись на власних мітингах волав Дональд Трамп – допомога Україні в кредит. Таким чином, майже 8 мільярдів доларів економічної підтримки Київ зможе взяти у вигляді кредитів до 30 вересня 2025 року. Цей пункт виглядає відверто драконівським з огляду на економічну ситуацію в Україні. Наші міста безупинно бомблять, велика кількість людей виїхала, а енергетика переживає найскрутніші часи в історії. Але на здивування українців такий одіозний і цинічний Джонсон неочікувано попіклувався і про це. Виявляється, у документі є малий, але надважливий пункт. Борги може списати президент США. Згідно з ініціативою спікера Палати представників США Майка Джонсона, пропонується виділити Україні 7,8 мільярдів доларів прямої фінансової допомоги в кредит. Однак в законопроєкті є пункт, який дозволить президенту США списати половину, а згодом і всю суму фінансової допомоги, яка буде надана Україні. Зокрема, після 15 листопада 2024 року президент після подачі відповідного обґрунтування до Конгресу зможе списати до половини суми боргу. А з 1 січня 2026 року президент отримає право списати весь борг. І це дуже гарна для нас новина, бо для України під час війни кожна копійчина на вагу золота, а для американців, чесно кажучи, ці кілька десятків мільярдів – краплина від всього бюджету, особливо у порівнянні з оборонним бюджетом у 886 мільярдів доларів США на 24 рік. А от Україна, якій довелося воювати без американської допомоги, за цей час витратила кругленьку суму на закупівлю зброї, якої так сильно бракувало. За словами міністра фінансів України Сергія Марченка, це могло викликати неабияку економічну кризу, утім минулося. На початку 24-го року Україна опинилась у складній ситуації через недостатню кількість як фінансування, так і озброєння та боєприпасів, але ефективна політика уряду у цей час дозволила зберегти фінансову стабільність. 4 мільярди доларів США – саме такий обсяг коштів на закупівлю озброєння витратив уряд в умовах, коли бракувало обіцяних партнерами снарядів і зброї, і це має негативні наслідки для бюджету. Відсутність або затримка у підтримці України негативно впливає на нашу спроможність протистояти ворогу на фронті, а нестача засобів ППО і ПРО зменшує економічний потенціал країни.
Експерти впевнені, що новий законопроєкт про допомогу Україні, який запропонував Джонсон, має всі шанси, щоб бути швидко проголосованим і мати значну підтримку у Конгресі. Все через те, що він майже не змінився у порівнянні з оригіналом, який свого часу запропонував Байден, отже, сподобається демократам. Республіканці ж, які здебільшого також підтримують Україну, теж проголосують. Більш прискіпливий нагляд за допомогою – це саме те, на чому вони весь час наполягали. А кредитування пропонував Трамп. Ніби всі думки враховані. До того ж, 17 квітня на цьому наполягли у комітеті з розвідки Палати представників, передає «Голос Америки». Ми повинні передати допомогу Україні. Сьогодні на секретному брифінгу наш комітет був поінформований про критичну необхідність надання Україні військової допомоги цього тижня. Сполучені Штати повинні протистояти загарбницькій війні Путіна зараз, оскільки ситуація в Україні критична. Точно підтримає і підпише цю версію закону і Байден. Каже, підтримка Україні зараз потрібна як ніколи, її потребують і інші союзники США, зокрема Ізраїль. Ізраїль постає перед безпрецедентними атаками з боку Ірану, а Україна перед постійними бомбардуваннями з боку Росії, які різко посилилися за останній місяць. Палата представників має ухвалити цей пакет цього тижня, а Сенат має швидко за ним послідувати. Є в українському законі ще один дуже цікавий пункт, який легко можна було пропустити. Закон зобов'яже президента посилити санкції проти РФ і, найважливіше, дозволити конфіскацію російських активів для забезпечення допомоги Україні, пояснила пані посол України в США Оксана Маркарова.
В частині, що стосується України, законопроектом передбачається можливість конфіскації суверенних активів РФ на користь України. Зокрема, президенту США надаються повноваження застосувати процедуру конфіскації суверенних активів з подальшою передачею відповідних коштів до спеціальних фондів. При цьому президент може узгоджувати алгоритм передачі Україні конфіскованих російських активів з державами групами Семи, ЄС, Австралією та іншими партнерами США.
Але це ще не всі смаколики. Депутати зобов'яжуть Байдена нарешті передати Україні далекобійні ракети «Етакамс». Він повинен це зробити, щойно це буде можливо. Однак, якщо глава держави вирішить, що передача «Етакамс» завдасть шкоди інтересам національної безпеки США, то він може відкласти постачання. Про це Байден буде зобов'язаний повідомити комітети з оборони Конгресу, комітети з асигнувань та міжнародних відносин Сенату та комітети з асигнувань і міжнародних відносин Палати представників. Нагадаю, що ракети «Етакамс» уже показали себе у війні з Росією. У вересні 23-го року ними ЗСУ атакували два російські летовища в окупованих Луганську та Бердянську, знищивши принаймні 7 гелікоптерів Ка-52 «Алігатор» і 2 Мі-8. Ще 15 гелікоптерів, 8 Ка-52 та 7 Мі-8 отримали пошкодження на аеродромах.
17 квітня завітав ATACMS і на аеродром в Джанкої на півночі Криму. В результаті комбінованої ракетної атаки за допомогою американської балістичної ракети і британської крилатої Storm Shadow Україні вдалося мінуснути принаймні 5 пускових до С-400 та її радіолокаційну станцію. Вірогідно, що уламками ЗСУ пошкодили і російські гелікоптери, які там базувалися. А як думаєте ви, чи погодиться Байден у найближчий час передати Україні далекобійні ракети і чи здатні вони змінити ситуацію на фронті? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.